Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не стане годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Кожному дому я щастя бажаю, квітам цвітіння, житу врожаю, всім людям миру, чистого неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Мої любі, відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Вірно. А які місяці весни ви знаєте? Я вам зараз нагадаю. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Правильно, це весняні місяці березень, квітень і травень. Весна – чудова пора року, коли прокидається і відроджується вся природа. Сонечко світить яскравіше і піднімається вище, і стає тепліше. Сонце прогріває повітря і примушує залишки сніга таяти, а в повітрі з'являються запахи перших квітів. Дивіться, які вони ніжні, чудові, прекрасні. Підсніжники – білі ніжні квіточки. Вони занесені до Червоної книги, тому що їх рідко можна зустріти в природі. А ось крокуси – частий гість на наших клумбах. Це красиві весняні квіти, які можна посадити у горщики і вирощувати на підвіконні. Вони бувають різних кольорів – білі, фіолетові, жовті. А ось проліски.
Як і білі підсніжники, вони занесені до Червоної книги. Раніше в лісах було дуже багато пролісків, але, на жаль, їх стає все менше і менше. У цей час розквітають тюльпани і нарциси. Дивіться, який милий пухнастий букетик. Це вербові віти, а пухнастики схожі на оксамитову спинку котика. Їх так і називають котики. А зараз пограємо у гру «Знайди ознаки весни». Треба на малюнках уважно розглянути зображення. І якщо ви побачите ознаку весни, треба плеснути в долоні. Ось так. Будьте уважні. Все вірно відгадали. Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі. На все добре.